У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році гітлерівська Німеччина розпочала Другу світову війну, але чи знали ви, що саме Німеччина могла стати першою країною, яка винайшла ядерну зброю? На жаль, а можливо й на щастя, не встигли. Група німецьких фізиків так сильно розхвилювалася, що винахід може опинитися в руках диктатора, і вирішили злити цю ідею для Америки. Вони написали звернення з пропозицією виготовити атомну зброю для них першими. А головним підписантом цього звернення став Альберт Ейнштейн, який потім дуже жалів про це, хоча кого це вже цікавило. Тодішній президент штатів Франклін Рузвельт взяв до уваги пропозицію і вирішив розпочати підготовку до створення власної ядерної зброї. Трагедії можна було уникнути, якби на той момент не надто миролюбива Японія в грудні сорок першого не здійснила напад на військову базу американців Перл-Харбор. Протягом семи годин атаки японці знищили сотні одиниць техніки США, майже дві з половиною тисячі людей було вбито, ще більше тисячі поранено. Почуття помсти не покидало американців, тому вони оголошують війну Японії, і вже за півроку, влітку сорок другого, президент Рузвельт запускає ядерну програму з назвою «Манхеттенський проєкт». Війна тривала. США повільно, але впевнено відвоювали острови, які захопила Японія один за одним. Паралельно у Європі німці також втрачали позиції. Переломний момент наступив у сорок четвертому, коли антигітлерівська коаліція мала неабиякий успіх на всіх напрямках. Рузвельт навіть зустрічався з британським прем'єром Вінстоном Черчиллем. Саме з ним він і обговорював ядерний удар по Японії. Але в квітні сорок п'ятого Рузвельт помирає. Новим президентом стає Гаррі Трумен, і перед ним постає дилема – застосовувати атомну бомбу чи ні. Зважаючи, що Німеччина на той час вже капітулювала, можна було об'єднати сили з ес ер ес ер та дожати Японію до такого ж рішення. Тим паче навіть розробники бомби зверталися до правління не застосовувати атомну зброю. Але ядерний маховик був запущений, і на це було кілька причин. Перша – помста за Перл-Харбор, якої чекали всі американці. Друга – показати світу, насамперед ес ер ес ер, якою потужною зброєю володіють Штати. Третя – зекономити на воєнних витратах та зберегти життя американських солдат. В липні сорок п'ятого американці проводять перший випробувальний запуск бомби під назвою «Штучка». Пізніше така ж бомба впаде на місто Нагасакі. Навіть прибічники ядерної атаки висловлювали протести. Вони закликали попередити Японію про застосування атомної зброї, але керівництво штатів проявляло максимальний рівень цинізму. Їм було цікаво подивитися на наслідки такого удару по житлових кварталах.
Тому було визначено чотири міста, по яких військове командування планувало здійснити удари. Були віддані накази не здійснювати авіаційні атаки на ці міста, щоб можна було оцінити, які руйнування може причинити ядерна зброя в місті. Завдяки цьому японці навпаки з'їжджалися в ці міста в цілях безпеки, бо тут не працювала ворожа авіація. Абсурд доходив до того, що деякі міністри коригували список міст, по яким повинні вдарити ядеркою. Так, зі списку було виключено місто Кіото, в якому військовий міністр святкував медовий місяць. двадцять восьмого липня Японія відхилила останній заклик до капітуляції, і цей день став роковим. Генерал армії США Джордж Маршалл підписав наказ про нанесення ядерного удару в будь-який день після третього серпня за умови сприятливої погоди. Таким днем стало шосте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ядерну бомбу під назвою «Малюк» погрузили на бомбардувальник Енола Гей. Таку назву він отримав в честь матері пілота Пола Тібетса. Першим було визначено місто Хіросіма. У Нагасакі в цей день було хмарно, тому бомбардування цього міста вирішили перенести. Загалом на момент ядерного бомбардування в Хіросімі проживало триста п'ятдесят тисяч осіб. О восьмій п'ятнадцять ранку Малюк був скинутий на Хіросіму. Ядерна бомба вибухнула на висоті шістсот метрів за сорок три секунди після того, як була викинута з літака. Ударна хвиля зачепила бомбардувальник Енола Гей, що втікав. Його так сильно трусило, що командир Тібетс сприйняв це за обстріл японської П П О. В радіусі двох кілометрів від епіцентру вибуху згоріло все, що тільки могло горіти. Під тиском миттю було знищено всі будинки. Встояли лише залізобетонні споруди, які зазнали страшних руйнувань. Від потужного світлового випромінювання загинули усі люди, які були на дворі. Одразу після спалаху нагрянула гаряча ударна хвиля. Вона відкидала людей на десятки метрів, зривала їхній одяг та розпечену шкіру, жбурляла в них уламки дерев, черепиці та скла. Чорна грибоподібна хмара, пил і ґрунт, підняті в повітря ударною хвилею, повністю закрили сонце. Висока температура повітря і землі спричинили пожежі. В цілому полум'я охопило територію радіусом дванадцять кілометрів. За спогадами очевидців, Хіросіма вмить перетворилася на пекельне місто смерті. Люди, які перебували у будинках, змогли уникнути прямого теплового удару, але не уникли руйнівної сили радіації. Потужність скинутої бомби дорівнювала п'ятнадцяти кілотонам. Для порівняння, сила удару по Хіросімі дорівнювала нальотові трьох тисяч бомбардувальників, які скинули весь свій бойовий вантаж одночасно. Повернувшись на базу, військові разом із вченими організували розкішну вечірку, яка тривала до пізньої ночі. Момент ядерного вибуху знімали на кольорову плівку, але вона була втрачена. По поверненні на базу її невдало проявили. Але вченому, який летів іншим літаком, вдалося зняти на камеру грибоподібну хмару після вибуху. На сьогодні це єдине зображення першого у світі ядерного бомбардування. Після вибуху інфраструктура Хіросіми була знищена на дев'яносто відсотків.
За різними оцінками, в місті загинуло від сімдесяти до ста тисяч людей. Країною ширилися чутки про якийсь потужний вибух, але ніхто не розумів реальних наслідків. Лише через шістнадцять годин керівництво Японії отримало повідомлення від Вашингтона про те, що вони нанесли ядерний удар. Імператор Хірохіто, який керував Японією на той час, був готовий прийняти капітуляцію, але генерали переконали його продовжувати війну. Також вони пропонували направити до берегів Америки підводні човни з біологічною зброєю. Але вже за три дні, дев'ятого серпня, війну Японії оголосив Радянський Союз, тому розмови про перемир'я були відкинуті. І дарма, бо відбувся другий вибух. Бомби під назвою «Товстун» скинули об одинадцятій годині дев'ятого серпня через три дні після Хіросіми. Ця бомба була більшої потужності, але пагорби змогли прикрити деякі райони міста, тому руйнування були меншими. З двохсот тисяч населення загинуло майже вісімдесят тисяч людей. чотирнадцятого серпня Японія оголосила капітуляцію. Але для населення, яке постраждало від вибухів, це був тільки початок. В той час ніхто не розумів наслідків радіоактивного випромінювання. Більшість людей, які вижили, але були уражені радіацією, мали променеву хворобу, яка призводила до раку крові. Сумарно від двох вибухів загинуло приблизно сто вісімдесят тисяч людей. Ще майже півмільйона загинули протягом наступних кількох місяців від ран та хвороб, спричинених радіацією. Одна з будівель, яка встояла, це залізобетонна будівля промислової палати у Хіросімі, що знаходилась всього за сто шістдесят метрів від епіцентру вибуху. Нині вона відома як «Атомний купол». Відновлення міст почалося через чотири роки після трагедії. Вчені вважали, що внаслідок радіації ще протягом сімдесяти років на цій землі нічого не зможе вирости. Але радіація у містах вивітрилася за кілька місяців. Цьому посприяло те, що вибухи сталися над землею, а не на ній. Відповідно, ґрунт не ввібрав у себе радіоактивні речовини. Наразі міста Хіросіма та Нагасакі повністю відновлені. Відмова від ядерного потенціалу є однією з основ національної політики Японії. Будучи союзником С Ш А, Японія повністю покладається на ядерні сили штатів у разі нападу ворога. У світовій історії бомбардування Хіросіми та Нагасакі залишилися єдиними випадками використання ядерної зброї у бойових умовах. Через майже вісімдесят років Америка і досі носить статус країни, яку найбільше ненавидять у світі. Історики вважають, що ядерного бомбардування можна було уникнути, і Японія на той момент вже була готова скласти зброю та визнати поразку. Однак бажання президента Трумена показати свою силу всьому світу виявилось сильнішим, проте спричинило безповоротні наслідки, сотні тисяч жертв та всесвітній осуд.